Всім привіт, друзі! І ви на каналі Буксофія. Сьогодні у нас дуже велика підбірка книг на п'ятнадцять-шістнадцять років. Ось так вона виглядає. Я навіть не можу це підняти, тому давайте починати. І так, перша трилогія, яку я пораджу на цей вік, це, напевно, звісно ж, класична «Дівчина онлайн». Завжди раджу ці три книги. Всі три вони, я думаю, дуже, ну, прям дуже сильно підійдуть для цього віку і також будуть цікаві. Далі у нас йде трилогія Зільбер від Керстін Гір. У мене ось таке старе видання. Як ви знаєте, є вже нове, але мені старе чомусь більше подобається. Ось перша частина, також, я думаю, вона дуже сильно підійде саме на цей вік. Друга частина та третя. У мене тут щось з закладинкою. Всі книги я читала, в принципі, і я думаю, вони дуже сильно підійдуть на цей вік. Читала я їх ем, два роки назад, напевно. Так, два роки назад, але тим не менш вони мені дуже сподобались. Далі у нас йде серія Timeless, також від Керстін Гір. Ось так вона виглядає. Читала також недавно, десь ем, цього літа чи минулої весни, здається. Так, минулої весни або минулого літа, я вже не пам'ятаю. Е, ось любима книга, я тут дуже багато стікерів наклеїла, правда, вони тут дуже довгі. Я їх колись таки переклею. Далі у нас йде книга Смарагдова книга, це друга частина, ось так вона виглядає. І третя частина це, ні, це Сапфірова, а це Смарагдова. Тут також більш-менш багато стікерів. Ось, тому так. Я думаю, що також дуже класна книга, яка підійде, це Ігри спадкоємців. Я ще її накинула. Саме на цей вік вона, я думаю, підійде, тому що, ну, якби я її читала раніше, але, ну, думаю, також буде цікаво на п'ятнадцять-шістнадцять років. Далі у нас йде серія «Наші приховані дари». Також, думаю, вона підійде на цей вік, там е, навіть є ось вікове обмеження шістнадцять плюс. Ось. Я думаю, вона також, в принципі, підійде. Перша частина «Наші приховані дари» і друга частина «Дари, що зв'язують нас». Ще має бути третя частина, я її дуже сильно чекаю, я вже дізналася, коротше, і дуже якби шкода, що її поки що немає, але чекаємо. Далі остання книга підійде на цей вік, це, думаю, Агата Крісті «Вбивство в Східному експресі». Я її вже дочитала, ось так вона виглядає. <clears throat> Коротше, я не знаю, напевно, всі книги Агати Крісті підійдуть на цей вік, ось, але ось ця саме я її вам пораджу на такий вік. На цьому підбірочка наша підходить до кінця. Тут було дуже багато книг, я навіть їх не можу зараз тримати. Зараз я, я попробую її підняти, чекайте. Ось це не всі книги, але ось так вона виглядає. Коротше, це капець. Е, тому на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, переходьте на мої соцмережі в описі. На цьому все. Всім па-па!